Всім привіт! Ось така проблема. Передивившись в інтернеті, вказується, що нема такого, щоб показав хтось, як міняється цей праймер. Як його замінити, як його витягнути. Є оригінальний со. Американець Брікстатон фірма все-все. Перемер карбюратор для двигуні без гума. витягнемо, подивимося. Якість! І як він себе виглядає кістки аж побіліші, так ніби він в цьому прохмалі такому. Та він чомусь є такий, що він твердий капець. Вже зразу є защолка. Так що витягуємо все дуже просто. Я маю таку штуку. Можна чимось другим зажати два фіксатора цих. Ось вони, пластмаски, на них дуже добре видно. Так, головне тут на самому початку зажати їх тут. Така в мене. Вижимаємо і випихаємо його. Так, тут не вижимається. Добре, тримається. Та ніби хтось заклеїв. Тут вже все заліз, треба чуть-чуть чимось підважити, яку зразу голочку, отверточку тоненьку. Міцно сидить. О, з цієї сторони вже пішов. Ще з іншої сторони підважити. Заліз. З цієї сторони пішов, а, блін, з цієї сторони заскочив. От і все. Ми його за щолок зняли. Оп. І виліз. Там вон купа сміття. Ми це все миємо. Помили. Видуваємо повітрям. І для легкості помастити можна маслом. Він гарно заліз. І запихаємо. Секунду, дружимо. Гумочка помастили, все гарно. І тепер мав би тільки защолкнутись, так щоб його не пошкодити по краю. Тут пластмаску тільки тиснемо. Чуть-чуть хочу вверх. Здається, пластмаска не того розміру, і ми просто використаємо О, Переймнімо, але щось дуже легко заходить. Це більше. Ми їм, поставимо рідну. Просто використаємо гумку і все. Ми її запихаємо сюди, на місце її і кладемо пластмаску, ту що там була. Взяти якусь трубочку чи що, щоб не пошкодити, зараз костку знайдемо спеціально. таку трубочку десь знайду, Можна попробувати використати цю. Це вже застрягнемо. Брати чимось так, щоб не пошкодити. Що ж ми б використали таке? Так, П'ять сек, зараз щось знайдемо. Беремо свічний ключ від бензопили. І він по діаметру підходить. І до щелчка запихаємо. Раз, щелчок. З однієї сторони защокнуло, що з тієї сторони защокнути. Не щелкнуло. Але стало на місце. От і все. От і ми замінили. Все працює, все на місцях. Ось такий ремонт. Так що все просто і все міняється. Все, пока до наступного відео.